Молитва до Пресвятого Серця Ісуса, яку молився отець Піо. Ці молитви святий отець Піо щодня промовляв у намірі тих, що просили його про молитву. О мій Ісусе, Ти сказав: «І я кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам». Вислухай мене, коли я стукаю, шукаю і прошу про благодать. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердне серце Ісуса, на Тебе моя надія. О мій Ісусе, Ти сказав: воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Вислухай мене, ось я прошу у Твоє ім'я про благодать. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердне серце Ісуса, на Тебе моя надія. О мій Ісусе, Ти сказав: воістину кажу вам, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Вислухай мене, ось я, натхненний Твоїми словами, прошу про благодать.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердне серце Ісуса, на Тебе моя надія. О милостиве серце Ісуса, для якого неможливим є тільки одне – не мати співчуття до знедолених. Тож вияви своє милосердя до нас, бідних грішників, і зішли нам благодаті, про які Тебе просимо за посередництвом стражденного і пречистого серця Марії, Твоєї і нашої ніжної Матері. Амінь. Слався, Царице, Мати милосердя, наше ти життя і надія, слався, прийди на поміч вигнаним нащадкам Єви, прохання не відкинь, що до тебе шлемо. Із цієї сліз долини. Почуй мольбу, захисниця наша, схились з неба і милосердним поглядом поглянь на свій люд, і яви нам по цьому вигнанні земному Твого лона плід блаженний Ісуса. О добра, о милостива, о люба Діво Марія. Амінь.